Зараз ти в стосунках?
Я скажу так тобі, що, знаєш, для стосунків важливо спочатку розуміти і знати себе добре.
Угу.
І треба себе прийняти. Для того, щоб ці стосунки дійсно стали отією самою тихою гаванню, яку ми, яку ми, яку ми шукаємо. Да? От той спокій в стосунках, те партнерство разом. Мабуть, зараз я тобі скажу точно, що наразі я вже достатньо а, себе пізнала і, ну, скажімо так, добре зцілилася після всіх моїх а, минулих досвідів, а, щоби створювати от таку тиху гавань з кимось.
Угу. А скільки тобі потрібно часу, щоб е, довіритися е, новому чоловіку, з яким у тебе зараз стосунки?
Ну, скажімо так, заміж я точно не буду виходити одразу.
Угу.
А, та як, як, як час покаже. Я, я, вважаю, я взагалі вважаю, якось я думаю, знову ж таки, знаєш, я, як Таліка, два, два рази була розлучена, знаєш, можна сказати.
Так.
Я думаю, що а, треба як мінімум зустрічатися хоча б рік-два, ну два.
Угу.
Бо через тільки два роки люди дійсно починають бачити один одного. Я вважаю, що а, ну, ось ці перші там рік-два, коли працюють активно гормони і вони викривлюють розуміння а, про людину, от треба цей етап прожити повністю, прекрасно, а потім вже дивитися на людину, дійсно помічати її. Я навіть, навіть, навіть кажу не про недоліки якісь, а я кажу просто про ось цілісну людину, справжню людину.
Угу. Ну, з е, новим чоловіком, з яким е, зараз у тебе є стосунки, ви вже більше року?
А чого ти вирішив, що в мене є з кимось чоловіком стосунки?
А, а стосунків немає?
Все знову ти так мене намагаєшся підкрутити. Я ж тобі казала, що я готова до стосунків.
Ну, бути готовою і бути в стосунках можна одна, одного.
Ти хочеш ще продовжувати це питання, що ми просто можемо його закрити, а?
е, Тобто стосунків зараз немає у тебе.
Тобто я тобі просто скажу те, що я своє особисте життя не любила ніколи обговорювати.
Угу.
І як би ти зараз, як би ти мені не подобався, як би зараз ти не намагався в мене зараз це витягти, я все одно, це моя цінність. Я своє особисте життя не показую, не хочу.
Угу.